Вітаю вас, наші дорогі підписчики та гості каналу Петрук Агенція. Сьогодні я хочу з вами трошки побалакати стосовно ще одного кластеру у нашому господарстві – це відгодівля бройлера. Хто дивиться наші відео, то, мабуть, бачив, що п'ятого січня ми завезли суточного бройлера. Зараз їм вісімнадцять днів. Стосовно годівлі і утримання, нам мені писали коментарі, чим ви годуєте бройлера, як утримуєте. Значить, утримуємо ми їх ось в такому імпровізованому брудері. Там є, гріються вони на двох ковриках. Один коврик стандартний ми купили, другий зробили власноруч. Купили інфрачервону плівку, цю, що гріє, купили шнурок з регулятором, на плиту U S B прикріпили плівку, зверху накрутили фанерку і воно чудово їх гріє. Бачите, як вони всі, всі на цих ковриках розміщаються. Хто не хоче їсти, той йде на коврик і гріється. Далі, стосовно годівлі і випойки. Перші дні ми випоюємо їх, ось, купуємо ось такі е, ветеринарні аптечки. Ветаптечка Супер. Супер виробник Ветсинтез. Розрахована вона на п'ятдесят голів. Так як ми купили, запустили сюди сто голів бройлера, значить ми купили дві аптечки. Після того, як ви випоїли аптечку, стосовно випойки зараз розкажу, тоді розкажу стосовно годівлі. Після того, як ми випоїли дві аптечки, ми додаю воду, добавляю воду підкислювач, рідкий підкислювач. Для чого я додаю підкислювач? Я додаю його і свиням, маленьким поросятам, і лактуючим свиноматкам, і бройлерам, тому що це покращує травлення і запобігає появі різного виду кишково-шлункових захворювань. Годуємо ми. Годівля в нас проходить, коли ми їх завозимо, я купляю ось такий готовий корм. Це я купляв корм фірми Hendrix. Hendrix. Але Про конверсії їхнього росту щось мені не подобається зараз годівля даним кормом. І я потихеньку переходжу далі годувати, я їх буду двориком. Буду пробувати дворик. Значить, дворика я купив мішок Б М В Д, стартове, стартове Б М В Д тридцять п'ять сорок там відсотків. Роблю комбікорм п'ятдесят е, частин, будемо так казати, на сто кілограм п'ятдесят кілограм пшениці, п'ятдесят кілограм кукурудзи і тридцять п'ять кілограм Б М В Д. Змішую його ретельно, пускаю на гранулятор. Ось отримуємо таку гранулку. Така гранулка. Отримуємо таку гранулку і насипаємо їм в кормушки, і вони чудово поїдають. Зараз на вісімнадцятий день вони в мене поїдають за сутки дві таких кормушки. Одну кормушку, ту, яку я насипаю рано, вечором приходжу, то вони ще її не доїли. А рано, то фактично кормушка пуста. Значить, робимо висновок, що десь через день, через два будемо ставити на ніч ще одну додаткову кормушку, щоб вони його доїдали повністю. <clears throat> Ну, зараз е, хочу попробувати декілька екземплярів зважити, щоб подивитися, чи як вони себе почувають в рості, чи доганяють стандарт, чи не доганяють. Беремо так навмання перший. Дивимося. шістсот сімдесят грам. Так, чудово. Так, слідуючий. Чого ти кричиш, маленький? Так, шістсот тридцять, шістсот, вибачаюсь, шістсот п'ятнадцять грам. Так, слідуючий ось беремо. О, шістсот десять грам. О, що ж ти нагадала мені на вагу? От ти безстидність. Значить, по стандарту вони мають зараз бути десь в районі п'ятсот вісімдесят, п'ятсот вісімдесят — п'ятсот дев'яносто грам. Отже, що ми бачимо, що йдуть вони По ростові чудово. Ви, вони виправилися, хоча тиждень назад вони не добирали порядка тридцять-сорок грам вони не добирали. Ну, ось прийшли вже потихеньку їдять. Хто захотів їсти, звідти вибігає. Бігом, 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 бігом до кормушечки, поїли і назад ховаються на тепленький коврик. Тепер стосовно ковриків. Ми гріємо їх до двадцяти одного дня. У двадцять один день в них вже по-, відтворюється свій кровообіг, і вони повноцінний, і вони, е, вже будуть гріти самі себе. Так що їм ще залишилося якихось п'ять-шість днів на коврику, а тоді ми забираємо коврики, залишаємо тільки лампи, щоб був круглі сутки їм день, щоб не спали, а їли і росли. І, е, далі годуємо. Розширюємо площу. Зараз їм поки достатньо цієї площі. Трошки підростуть, ми її розширимо, і так вони тут будуть сидіти до набору потрібної ваги, яку, при якій ми їх будемо продавати. Ну, ось і все, що я хотів вам розказати. Ставте лайки, пишіть коментарі, зап-, задавайте запитання. По можливості на всі запитання будемо відповідати. На всі запитання будемо відповідати і будемо разом вирощувати таку чудову птицю, як бройлер. Домашній бройлер. О, от, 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 от. Все. До побачення. Гарного вам дня, миру, злагоди в сім'ях і добробуту в ваших оселях. До побачення.